Можете подумати, що я так дам лейбл. Подивіться на ці габарити посилочки від Chamber 5. Мои любимые проспонсировали мне альбоми. Ну как проспонсировали? Доставили їх до мене, я оплатила, понятне дело, це все. На задньому фоні можуть бути якісь дивні звуки, може хто-то, не знаю, закопувати, гарчати, тому що, ну, за період того часу, поки не було ніяких відео, у мене появилася вдома собака. Я не знаю. Ну, іди сюди, говно мале. Отака чоловіча у мене тепер вдома є. Я тебе теж дуже сильно люблю. Це Сія. Все, відпускаю її далі займатися своїми ділами. Ми будемо переходити до посилки, блядь. Я їх так довго чекала. Просто это пиздец. Попереднього камбеку на Romance Untold Daydream у мене не було грошей. І я тоді замовила тільки карточки івентні. Я не замовляла тоді альбом, бо не було коштів. Я їх вже трошки докупила, мені залишилося тільки придбати японську версію. Ось. Але, ну, ребята. Ну, <laughs> я не можу. Я зараз просто опісяюсь від радості. От. Так, як тебе отсюда достать? Яке воно тяжке. Я ж йду і думаю, блін, чого посилка така важка? Ну просто в мене аж рука почала боліти, поки я її несла. Перш за все, я думаю, ми розпакуємо оце. Тут у нас одразу Weverse-версія і ще карточки, які я замовляла. Там є і івентні, є якісь альбомки. Вот. Так. Покидаємо. Наліпки. Раз, два. Три з хомячком. От такі смішні, що тут пише Another Day, Another Slay. Weverse Shop. Can't touch you, but I gonna make you mine. Ще наліпки. Chamber 5. Опа. Да, блядь. Іди нахуй. І отака стопочка карточок. Давайте ми її одразу відкриємо, бо я не можу чекати. Стоп, це що? Це скотч з Enhypen, бо я бачу, отут пише Сонхун. А, вода Чонвон, Джей. А де ви такий скотч знайшли? Маріна, якщо ти будеш дивитися це відео, пожалуйста, скинь <laughs> посилання, де ти купувала цей скотч, бо він гарний. Блять, я дуже сильно нервничаю, бо я переживаю, яке вийде це відео, і я дуже сильно переживаю за те, що, ну, я піздець чекала ці альбоми, і я боюся, що, ну, вдруг там випадеть на Джей. Але ладно. Перша нас зустрічає Мінджу.
Так, далі тут ще скотч. Не пожаліли. У мене ужасно руки трусяться, господи. Головне себе не порізати, картки не порізати, і щоб все було добре. <laughs> Реально сейчас укакаюсь здесь. Тако. Іть. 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 Я побачила там одну дуже круту карточку Джея. Мінджу, це альбомка. От про цю карту я говорила. Блядь. Вона трошки відсвічує, тому що в мене включений ноутбук, але, боже, подивіться, яка вона гарна. А вона ще коштувала, ну, буквально, ну, 250 і плюс 40 чи 35 гривень, коротше, до 300 гривень. Ну, така картка, блядь, вона має коштувати мільйони. Далі, отакий тут Джей. Це з Daydream ще. Что-то на китайском. Блядь, він такий гарний, я щас точно описуюсь тут. Оця карта, блядь! Це, напевно, моя сама найулюбленіша івентна карта з ери Romance Untold Daydream. Блядь, вона просто виглядить піздець мемно. Можливо, хтось пам'ятає, є така фотографія вже, там, де він теж стоїть з букетами квітів, і потім в нього ще зробили гівку, вона в мене десь і в телеграмі, якщо я її знайду, я її прикріплю тут, або тут, або от тут, блядь. <laughs> От. Але, боже, яка охуєнна карта. І мене, я пам'ятаю дуже чітко, що в мене не було тоді коштів, щоб підписатися на неї, але там один розбір не стався, і того мені якби кошти повернули. І тепер ця картка в мене. <laughs> Я бачу слідуще. Джей з мішки. Ну, блядь, як же ж воно по-їбанськи відсвічує. Але подивіться, яка вона гарна. Він такий ніжний, він такий вкусненький. Тут на задніку нічого немає, на попередній теж нічого не було. Вот, але ця картка теж хороша, я ще хочу купити собі панду. Блять! Карточка Brought the Heat Back. Це вот, наверное, моя сама улюблена картка з ери Romance Untold просто. І тут что-то на китайському опять. Блять, цей образ, боже, цей кліп, ця пісня, в ній ідеально просто усе, і Джей особливо. Ну, хто шарить, хто не шарить, в мене навіть є отут тату з Brought the Heat Back. Фотографія, як завжди, тут. Як я розумію, мені поклала Маріна, тут написано Happy Sonic Day. Очень приятно. І тут ще оцім з Dark Blood. І отака карточка Джея. Стоп, мені здається, це якраз такий подарунок. Бо я не пам'ятаю, чи я її купувала, але <laughs> якщо це подарунок, то дякую. І отака карточка з Маніфесту.
Мені здається, я її теж не купувала. Блять, це подарки, походу. Я чесно, я не пам'ятаю, що я вже купувала, що ні. А якщо це подарунки, дякую. Так, тут ще додатково йде отака якась хуйня. Я не знаю, що це. Ну, це вже з ери Desire Unleash. Як я розумію, це сюди, типу, можна покласти карточку. Отак воно виглядає. Блять, в мене руки піздець трусяться. Вибачте. Я ще не впевнена, чи це було подарунки, чи ні. І якщо це да, то я щас точно несу тут штани. Реверс версія альбому. Чекайте, може, я одразу достану ще ті? Бля, ви бачите, здорові. Так. Слава Богу, в кадрі не видно. Енджинка. Блять, гігантус! <laughs> Охуеть. Так, покладу їх на стіл. Стіл не буду показувати, потому що я не до конца поприбрала. Так. Реверс версія Desire Unleash. Перший альбом з цієї ери, і я щас точно обосрусь. Я ненавиджу цю упаковку, тому що я не вмію її нормально відкривати, і, ну, було один раз, що я її навіть не дірвала. О. Дуже ніжно, дуже ніжно. Достаємо. Всередині нічого такого, тільки тут щось пише, я їбала це читати вслух. Вот. Опа, нет, вот так. Подождите. Вот эта штучка. Я не пам'ятаю, там різні версії, начебто, да? О, а тут якість нормальна, бо в ері Romance Untold Dream, блядь, якість от 7 просто хуйова. Фух. Трек-лист. Да, на заднем фоне Сія гризе косточки. Сет от 7. Ну, президент. <laughs> Вкусненький такой. Ну, тупо як батя сфоткався. Ну, Хісин тут очень сочный. Я не знаю, конечно, що він бачить через ту чолку, але да. І Чонвончик. Чонвон Блонд, очень приятно, очень спасибо. О, блядь, рандомки. Але давайте я спочатку відкладу їх. Візьму біндер, буде маніфест. Маніфест, блядь, куди я ці карточки відклала? Вони ж тільки що. А. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Очень надо Джей, очень надо Джей. Давайте спочатку дивитесь ви. Блядь, Санхунчик, ёбаный в рот. Така няшечка. Боже, який гарний.
Блядь, у мене постійно випадає Хісин. Ну, це якісь намеки вже, да? Треба колектити Хісин. Блядь, яка гарна карта. Блядь. Хіхуди. Это пиздец. Так. Перший альбом у нас есть. Енджинка. Боже, а як її відкрити? Я боюсь, бо тут наліпка, бо вони відкривали, щоб точно дізнатися, чия це версія. Блядь, я боюсь її відкрити. Опа. О, ой, воно таке прикольне. Чесно, я очікувала, що воно буде чуть-чуть більше чомусь, але я не знаю чого. Тут всі мембери. Блять, а де тут карти? Вибачте, а де тут карти? О, яка гарна упаковка! Блять, видно? Видно все те, що в мене в комп'ютері. Там відкритий твіттер. Блять! Хотіла гарно вам показати, але воно випало. Ой, тепер там взагалі тепер все видно, що в мене в комп'ютері. Блін, але упакування, оце прикольно, оце окремо дякую. Вибачте мене, а де тут картка? А вони всередині. Так, це постер, мені здається, він рандомний. А, чи ні, у мене тут Джей. Я, кстати, не пам'ятаю. Блін, він такий тут вкусненький, він тут дуже гарний. Мені дуже подобається ця блядь, зачіска. Це постер. Сі, я почала гризти коробку. Блядь. А, господи. Блін, мені дуже подобаються ці фільтри на цій версії. Блядь. О, гарно, гарно, скажіть. Ну, гарно. Але він такий маленький. Я просто нещодавно дивилася розпаковку альбомів з ери Border Carnival. Єбать, вот это там плакати. Але, а як звідси карточки достать, господи? Джей на весь фотобук. Ой, такий неон цвет. Боже, сіджені ви мої. Я, до речі, проходила цю гру. Да. Все, хватит, хватит. Давайте вже перейдемо до карту, я не можу ждать. Тут ще йдуть отака наліпка. Ого, як зафокусувалася на ній одразу. І ще така Desire Unleash. Знову ця хуйня. Ой, ребята, вони склеїлись. О, окей. Отака карта. Це перший раз ENHYPEN щось таке подобне, але прикольно. Чекайте, я не надивилася на Джея. О!
Не скажу, що я прям побачила, чи я там рандомка, але. Бля, яка хороша карта! Ой, <clears throat> извиняюсь. Бля, Джек, ніхуя. Боже, яка пусічка, боже, який він хороший такий. Фу, бля, ебать, я навалюю кринжі, я не можу. Боже, яка якісна карта, я не можу, але він тут дуже гарний, і в нього зачіска теж тут очень и очень хорошая. Блять, ну просто ставлю огромнейший лайк стилістам чи перукарям, хто там, блядь, работає. Так, я не пам'ятаю, а от склад у мене у всіх карт. Заберу я знову біндер, щоб відкрити. Блін, я не знаю, яку версію відкрити першу, я вже не пам'ятаю їхні назви. Але я почну з цієї. Така червона. Сука. Страшно, пиздос. Ой, а що? Почекайте, а як воно. А як ти працюєш? Як тебе звідси достати? Наповнення попадало, почекайте. Я навіть не достала ще альбому, і в мене вже одразу наповнення. Ребят, воно такою жарою їхало, що воно просто склеїлося, і я, чесно, я тепер не знаю, як його, щоб не порвати. <clears throat> Ладно. Це все одно. Просто бумажка. Ой. Воно, бля, ебать, воно здорове. Технічні шоколадки через собаку, але давайте я відкрию його в себе тут на колінках. Блін, така тут ця обгортка, як казала Еліна в себе на розпаковці, як колись просили в молодших класах одягати на книжки, на зошити. Це приблизно таке саме, тільки на альбоми. Блін, було б класно, якщо б це всюди таке було. Блядь, а де карти? Де карти? Чи вони там всередині були? Диск! Тут, як я розумію, це у нас трек-ліст і лірика. Ой! Попала одразу! І ще такого червончика вам покажу. Так, давайте дивитися внутрішності цього альбому. І перш за все, це, що у мене випало, це був плакат. Така приятна текстурка. Чекайте. Воно прям дуже приємне. От, але оцей ENHYPEN, який дивиться прямо в камеру. І ззаді ніхуя.
Далі отака штучка. Тут теж пише Desire Unleash, Desire Unleash, а версія це Mine. Так, отак воно ззаді відкривається, як якийсь конверт. Боже, яке воно все хрупке. Я боюся, що... Всі внутрішності цього альбому, вони знаходяться тут. Так, знову ж таки, от эта хуйня. О, бля. Слишком много всього. Ось всім ENHYPEN глаза. Я мала показувати це все. Далі тут ще отака якась... А, це наліпка. Прикольно. І оці штучки. Оце, мені здається, це саме круте зі всього наповнення. Блядь, мені дуже таке подобається. І теж пише Desire Unleash. Ну ви поняли, блядь. Карточки. Це я їх переверну. Бля! Ой, ой. Я не побачила. Блядь! Ой. Нікусік. Боже, яка гарна теж карта, йоп твою мать. А я раніше Ніки, до речі, забирала. Прикол в тому, то, що після того, як я перестала збирати Ніки, мені одразу у всіх альбомах почав він падати. Я не знаю, це якийсь, блядь, всемірний рофл надо мною. Ну, давайте. Еще один Ніки. Ну, дроп охуєнний. Блін, гарно. Клас. Давайте я це все знову відкладу. Боже, піздець, у мене на столі таке робиться. Це просто жах. Оці версії я оставлю напоследок. Це моя самая любимая. Ой. Подожди. Де тут вперед? Ёб твою мать. А, отак. Це версія U, якщо я не помиляюся теж. А, боже, чекайте. Ця вже не злиплася докупи. Я одразу бачу, що наповнення хоче з'їбатися від мене. Але, ну, нельзя. Давайте я теж достану його і трошечки покажу вам фотобук. На кого попаде, то я покажу. На Сануліка. Блін, ну Сону в цій версії неймовірно гарний. І давайте ще когось одного рандомного. Бля, бля, страничка гарна. Воно таке лакове, воно прям сіяє. Дивимося. Постер. Блять. Боже, яке ж воно гарне. Я не можу. Просто задоволення для очей. І, сука, ця текстура. <laughs> Я фанатка цих постерів. Боже, як гарно. Блядь, ну тут Нікі. Блядь, де Нікі?
Привіт, пострижися.
От бачите Нікі? Єбать, він тут гарний, з веснушками. Просто, ну, сексапілочка. Знову така хуйня, знову страшно відкривається, бо воно прям бумажне і ніби воно зроблено з самого дешевого паперу, який тільки в них був.
Так, ось ця штучка знову. Блін, ну, махшот, ребята, махшоти. Це теж, блядь, конечно же, Desire Unleash, що там може писати ще? І так. Глаз. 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 Воно вже звучить як англійське слово glass, glass, як стаканчик або скло. Так, небрежно показала. Знову ця хуйня. Блін, ну, а що ще? Наліпки вже іншого кольору, блядь. Карточки. Так. Ой, вони знову злиплися, блін. Ніхто не витримує цю жару. Бля! Це ну! Боже, ну такое. Минута молчания. Що в мене всі ду? Блядь, їбать, собі тут теж гарний. Що це взагалі таке? Я не знаю, чи це олень. Блядь, мусор на пальці. Чи це олень, чи це якась собака, але. Боже, яка гарна картка. А можна фокус? Фокус. Іди нахуй. Бля, ебать, гарно, боже. Так, знову це все відкладаю в сторонку. На столі стає все більше і більше срачу. Відкладаю я альбом. І моя любимая версія. Це теж не вспотіло. Блядь, куди падаєш? Бачите, я хочу з'їбатися наповнення. Я в шоці. Боже, неймовірно гарний альбом, неймовірно гарний концепт. Просто, блядь, руки цілувало, хто придумав цю ідею, ну, для фотосесії. Ой, альбом чуть-чуть підм'явся. Блін. Так, теж одразу достаю наповнення, бо воно хоче з'їбатися від мене. І тут теж на рандомі покажу двох мемберів. Давайте такого. Угу. Лірікбук.
Привет, сексуалка. Посексим?
О, блядь! Блин. Да! <laughs> Я сейчас дурку, блядь. І давайте ще одного. Боже, блядь! <laughs> Оце я просто попала. Паксум, що себе дозволяється, ё-моё. Так, постер. Блядь, мені цікаво, як цей постер виглядає, бо я щось не пам'ятаю. Ах, ну стоят вот они слева направо. Enhypen. Боже, який гарний постер. Дай Бог, я знайду місце, куди я його зможу все поповісити, бо, їбать, чесно, це, певно, мій самий-самий улюблений концепт тепер в ENHYPEN, бо попередній мій самий улюблений був. Це був Dilemma Dimension, вроде так називається. І є версія там, де, коротше, вони на траві. Но та версія, це просто, блядь, я обожаю. Так, тут уже гадаю чисто по частям тела, і я, ну, конечно же, не їбу, хто це. Ребят, це Джей. <laughs> Ладно. Мені здається, що це Джейк по губам. Такой сочный. Майн. Майнкрафт. Це Сану. Ну, це... Да, Сану. Боб стыдно. І це Нікі. Так, головне картульчики не спалить. Ой, блядь, а що в мене? Наліпки іншого кольору. Вот это. Блядь, просто неймовірно гарно. Блядь, що ж воно все сипеться так? Боже, видайте людині премію, хто це придумав, це просто неймовірно гарно. Блядь, 0,5 копеек. От на цю версію, боже, можна хоча б одного Джея, блядь. Це пиздец. Ми відкрили вже один, два, три, чотири альбоми, і ще ні одної карти Джея. Ой, блядь, кстати, зацените, мене нігті. <laughs> Такой, пауза. Ух, тихо, тихо, тихо. Соседи там охуели, я тоже охуела. Блядь, и если в мене во всіх альбомах так падає по дві карти, может, это тоже Джей? Хисинус! Мальчик, застегните свою рубашечку, пожалуйста. Боже, блядь, я сейчас укакаюсь. Блядь, ну ладно. Один Джей. <laughs> Один. Яка, сука, сочна карта. Ребят, наверное, на этом все. <coughs> Наверное. <laughs> На цей альбом. Я сейчас буду його дивитися і дивитися, і дивитися, і дивитися, і дивитися. Це просто неймовірно гарний альбом, чесно. Неймовірно. Все. Бля, я за вас. Давайте подивимося на цю купку карток, які у мене є. Блять, сейчас, секунду, я з ними розберуся. Господи. Ну, я считаю, це охуєнно. Ну, типа, блядь, ебать. У мене нуль протекторів, буквально. Йобаний в рот, йоптам, йобан.
Ніхуя собі, блядь.
Такая. Интересно. І що, окрім, ну, цих карток, мені ж теж. Блядь. Ох. Ребят, сколько тут тысяч? Як думаєте? Пишите в комментариях. Бля, батя. Все. На цьому реально все. Возможно, буде ще розпаковка якихось інших альбомів ENHYPEN, але денег нет, извините, блядь, видно вже срач. Але це все.